З'явилася сумна новина щодо G T A шість. Steam відмовляється від регіональних цін в низці країн, і я розкажу, в яких саме. Ubisoft знову переносять релізи своїх ігор. Spider-Man два б'є рекорди. Ну і болюча тема про те, як росіяни робили український переклад. Звичайно ж, я не забув і про знижки та акційні пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Ви дивитесь вже шістдесят перший випуск ігрових новин. Не забувайте, будь ласка, за підписку, вподобайку та коментар. Ці прості дії дуже мотивують мене на подальшу працю та сигналізують алгоритмам Ютуба, що це відео є корисним і цікавим, і вони починають рекомендувати його більшій аудиторії. І нас з вами стає ще більше, і значить, нам стає з вами ще цікавіше. А якщо ви хочете мені подякувати фінансово за мою працю, то я буду вам за це просто безмежно вдячним. Всі покликання ви знайдете в дописі до відео. Не забувайте також за підтримку наших сил оборони, це зараз дуже важливо. Також підписуйтесь на мій Twitch та live канал на Ютубі, де я проводжу стріми, і ми чудово проводимо час. Ну що, ви вже приготували смаколики? Тоді ми починаємо наш новинний дайджест. Нещодавно компанія Konami представила колекцію ремастерів класичних стелс-екшенів Metal Gear, яка отримала назву Metal Gear Solid Master Collection Volume один, і на честь цієї події навіть випустила трейлер. Критики залишилися не дуже задоволені збіркою, бо ніяких особливих змін ігри не зазнали, хіба що була дещо покращена графіка і трохи підредагована продуктивність проєктів. Головною перевагою цієї колекції є можливість без танців з бубнами запускати культові іграшки на сучасних ігрових пристроях. А геймерам, яких не влаштовує такий move від японських розробників, рекомендується дочекатися ремейку Metal Gear Solid три Snake Eater, свіжий трейлер якого також опублікували творці з Konami. Його показали на презентації Microsoft Xbox Partner Preview. На жаль, геймдизайнери при створенні ремейку використовують вже дуже заплямований негативними відгуками рушій Unreal Engine п'ять, який потребує дуже потужного заліза і має при цьому не набагато гарнішу картинку, ніж його попередник. І скоріше за все, всі ігри, які будуть виходити в найближчі кілька років, на релізі матимуть одні й ті самі вади. Це погана оптимізація і шалені системні вимоги. У невеликому відео продемонстрували круто відтворені джунглі, стелс-механіку, яка дозволяє безшумно ліквідовувати противника, фізику забруднення, яка впливає на скритність, воду та різноманітних тварин, які будуть присутні у всесвіті гри. А також була додана нова механіка, коли головний протагоніст Снейк може рухатися навпочепки, чого не було в оригінальній грі. І не дивлячись на все вище перелічене, розробники обіцяють, що свіжий ремейк з максимальною точністю збереже оригінальний сюжет та геймдизайн.
А також обіцяють зберегти загальну структуру, тому чогось суперглобального навряд чи геймери побачать. Також буде покращена графіка до сучасного рівня і буде змінений інтерфейс проєкту. Ремейк Metal Gear Solid три Snake Eater отримує замість трійки в назві латинську букву Дельта і розробляється для PlayStation п'ять, Xbox Series та П К і має вийти в дві тисячі двадцять четвертому році. А тепер обговоримо з вами кілька новин, які стосуються французького видавця ігор та розробника компанії Ubisoft. Раніше повідомлялося, що Ubisoft не планує випуск сюжетних доповнень до свого стелс-екшену Assassin's Creed Mirage, але з певних причин плани компанії змінилися. Скоріше за все, це обумовлено досить непоганим стартом іграшки. В головному меню гри з'явився банер, який закликає геймерів слідкувати за оновленнями і чекати нових пригод, бо дуже скоро з'явиться новий контент. Достеменно невідомо, чи це реально буде нове сюжетне D L C, яке стане неочікуваною подією для фанатів серії, чи, можливо, в магазин просто додадуть нові косметичні предмети. Відомий інсайдер та журналіст Том Гендерсон розповів, що юбіки працюють одразу над двома іграми серії Far Cry. Спочатку вони мали бути єдиним проєктом, а потім в процесі розробки було прийнято рішення зробити дві окремі частини. Перша — це проєкт Blackbird, фактично це сьома однокористувацька частина шутера, події якої мають розгортатися на Алясці у вигаданому місті Алашніца. А друга — це проєкт Maverick, яка має стати онлайн-відгалудженням від сьомої частини. Геймплейно вона має нагадувати, прости господи, Escape from Tarkov, тобто extraction шутер, в якому гравець втрачатиме речі, якщо йому не вдасться евакуюватися з локації. Але не дивлячись на те, що ігри мають бути в одному сеттингу, онлайн іграшка має вийти раніше за сьому частину, а саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, а запуск її альфа-версії планується на першу половину наступного року. У нещодавному фінансовому звіті Ubisoft зазначили, що вони переносять якусь велику гру на наступний фінансовий рік, який триватиме з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого. Я спочатку вирішив, що великою грою стала сумнозвісна Skull and Bones, але більш обізнані люди, зокрема журналісти з великих ігрових видань, припустили, що це може бути екшен у відкритому світі Star Wars Outlaws. А на рахунок Skull and Bones, то його вже восьмий раз перенесли. І цього разу він має з'явитися на полицях магазинів до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого. Разом з ним в цей самий період має вийти вбивця Call of Duty X-Defiant, який мав релізнутися в жовтні, потім в листопаді, а тепер його відсунули ще далі. Найближчим релізом від Ubisoft стане Avatar Frontiers of Pandora, який має відбутися вже сьомого грудня поточного року, якщо його також не перенесуть, звичайно.
Рухаємось до інших новин. Arkane не опустили руки та не закинули підтримку свого провального вампірського екшену Redfall. На цей раз вони провели оптимізацію та адаптували іграшку, щоб вона могла працювати на портативній консолі Steam Deck. Ситуація дуже нагадує Cyberpunk двадцять сімдесят сім. сі ді Projekt Red в свій час теж провели невдалий старт, але не покинули проєкт, і за три роки він перетворився у адекватну гру. Можливо, колись і Arkane доведуть свій шутер до ідеального стану. Хто зна. А ви як вважаєте, чи вийде щось з цього напівфабрикату у майбутньому, чи ні? двадцять сьомого жовтня відбувся реліз кіберпанкового екшену GHOSTRUNNER два від польської студії One More Level. Але, на жаль, за кількістю одночасних гравців сиквел не зміг перевершити свого попередника. Не дивлячись на те, що іграшка отримала дев'яносто один відсоток позитивних відгуків в Steam, піковий онлайн не перевищує тисячу сімсот осіб, що є дуже низьким показником. Критики сходяться на думці, що гра стала краща за першу частину, а ігрові механіки були доведені до досконалості, а нововведення не псують гру, а зовсім навпаки. Також гравці зазначають, що складність гри виросла, і вона стала ще більш швидка, за що вона і подобається геймерам. Гра, до речі, має українську текстову локалізацію, яку, як я вам вже розповідав, зробила контора, яка релокувала з боліт до Фінляндії з назвою Localization S E E Languages, тобто українською для нас з вами переклали гру росіяни. Дякую полякам за переклад, звичайно, але для тих, хто перед купівлею хоче спробувати, що воно таке, той GHOSTRUNNER два, в Steam можна завантажити безкоштовну демоверсію. Свіжий екшен Marvel Spider-Man два б'є рекорди. За першу добу після релізу ексклюзив PlayStation п'ять продався тиражем у два з половиною мільйони копій. Таким чином, павучі пригоди стали найпродаванішою грою на японській платформі за всю історію її існування. До прикладу, продажі попередньої частини франшизи Spider-Man сягнули три і три десятих мільйони копій лише за три доби після виходу. Гра отримала дуже схвальні відгуки від журналістів та геймерів і отримала аж дев'яносто один бал на Metacritic. Сподіваюсь, що геймери на П К за деякий час також зможуть зіграти в цей проєкт. На відміну від своїх колег з Insomniac, розробники зі студії Colossal Order випустили ганебний містобудівний симулятор Cities Skylines два, бо його продуктивність дуже низька. Гра працює в трохи більше ніж в тридцять кадрів на секунду навіть на топовій ар ті екс сорок дев'яносто, а менш продуктивні моделі на кшталт тридцять вісімдесят або її аналог від ей ем ді ар екс шість тисяч сімсот ікс ті не можуть навіть дотягнутися до позначки тридцять еф пі ес і виробляють лише від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох кадрів на секунду. Найцікавішим став факт того, що самі творці почали говорити, що саме так і повинно бути, бо буцімто коли місто буде збільшуватися, то величезна кількість деталей дуже швидко з'їдять процесорну потужність, і гра почне працювати нестабільно. І взагалі їхній проєкт – це не онлайн-шутер, де має значення частота кадрів. Тим не менш, після шквалу критики геймдизайнери все ж випустили патч, який трохи поліпшує продуктивність гри. А от один з фанатів самотужки з'ясував, що відбувається з грою. У всьому виявилися винними зуби N P C. Так, вам не почулося, зуби N P C, які мають занадто складну форму і багато полігонів навіть на віддалених моделях. І навіть коли штучну людину, яка йде містом, майже не бачить гравець, її зуби продовжують рендеритися, і це дуже витрачає ресурси П К. А коли популяція міста зростає, то деякі гравці почали зіштовхуватися з тим, що іграшка просто зависає. Автори гри та видавці поки що не прокоментували ситуацію з зубами N P C, а дуже шкода, було б цікаво послухати. двадцять сьомого жовтня відбувся реліз довгоочікуваного горора від фінської студії Remedy Alan Wake два. Гра отримала досить високі оцінки від критиків та геймерів, не дивлячись на вже, як не сумно про це говорити, традиційно криву оптимізацію, чим хворіє переважна більшість сучасних проєктів на Unreal Engine п'ять. Системні вимоги кінські, а продуктивність так собі, хоча б могло б бути і набагато гірше. Навіть спеціалізовані ресурси стверджують, що цьогоріч були релізи, в яких геймдизайнерам не вдалося досягти навіть такої продуктивності, як в Alan Wake два. Зокрема, це хоча б той самий Remnant два чи Immortals of Aveum, у яких на релізі з продуктивністю була зовсім біда. Також фінські творці порадували українських геймерів і українською локалізацією, яка виявилася не дуже високоякісною, бо відчувається в деяких моментах присутність машинного перекладу, мається купа хиб та друкарських помилок. Хоча в цілому грати можна. А от субтитри виявилися вкрай погано реалізовані, іноді встигати читати їх просто неможливо. Ну і на закуску виявилось, що над перекладом на солов'їну знову ж таки працювали наші болотні сусіди. І навіть в лапках спеціалісти з окупованої частини Донецької області. Якщо довіритися чуткам, які блукають в мережі, то Remedy не наймали якусь конкретну компанію, яка спеціалізується на перекладах та локалізаціях, а вирішили заощадити гроші і запросили окремих фрілансерів, які змогли б зробити український переклад. І цими працівниками виявилися, на жаль, росіяни. Отак, шановні, вже другий проєкт українською за такий короткий проміжок часу, який для нас переклали окупанти. Наші ентузіасти вже збирають перелік неточностей для того, щоб повідомити Remedy про жахливий контроль якості і запропонувати їм виправити помилки в перекладі. А як ви ставитесь до того, що московитів ще досі розробники залучають до розробки ігор? Напишіть мені, буде дуже цікаво дізнатися вашу думку.
Teyon напередодні релізу шутера від першої особи RoboCop Rockay City опублікували свіжий трейлер. Нагадаю, що події гри відбуваються в недалекому майбутньому в Детройті, який потерпає від жахливих злочинів, а мегакорпорації намагаються розділити владу. Гравцям треба буде взяти на себе роль робота-поліцейського, який має навести порядок і зупинити хаос, який спричиняють місцеві кримінальні угрупування, та захистити цивільних громадян від бандитів. Гра будується на сумнозвісному рушії Unreal Engine п'ять та також має дуже погану оптимізацію, не дивлячись на доволі простий візуал. Грошей в студії було не дуже багато, щоб робити щось неперевершене, але зберегти атмосфери культового фільму їм вдалося. Проєкт має вийти вже другого листопада на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К, а в Steam для українських геймерів він коштуватиме вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Night Dive Studios, які працювали над ремейком System Shock, оголосили, що ремастер культового шутера Star Wars Dark Forces вийде вісімнадцятого лютого наступного року. Але водночас творці пояснили, що це буде скоріше за все порт для сучасних платформ, а не повноцінний ремастер, тому якихось суттєвих поліпшень не буде. Оновлений проєкт матиме підтримку сучасних моніторів з роздільною здатністю чотири К, а також можна буде грати в сто двадцять F P S. В ранньому доступі в Steam з'явився фактично ремейк першої частини ARK, ARK Survival Ascended. В ній розробники покращили графіку, фізику та переробили інтерфейс. Додана можливість кастомізувати персонажа, предмети та споруди та багато інших менш значущих покращень. Завдячуючи рушію Unreal Engine п'ять, на якому ж таки побудована іграшка, вона поповнила перелік супернеоптимізованих проєктів, про які ми вже навіть сьогодні достатньо сказали. Так от, топові збірки, в склад яких входить R T X сорок дев'яносто, як ви вже здогадалися, не здатні видавати шістдесят F P S навіть у Full H D, не використовуючи апскейлінги на кшталт D L S S та F S R. По цій новині я маю окремо проїхатися у своєму випуску веселих ігрових новин, де ми з вами рофлимо та знущаємось з ігрових подій та персонажів. Тому не забувайте підписуватися та вмикати дзвоник, щоб не пропускати нових цікавих відосів на каналі. Компанія Valve відмовляється від регіональних цін в низці країн і переводить їхні магазини в долари С Ш А. Це стосується насамперед Аргентини та Туреччини і ще двадцяти п'яти країн Латинської Америки, Близького Сходу та Північної Африки. України поки що це не стосується, але є велика вірогідність, що український Steam також буде переведений на долари з тих самих причин, що і в інших регіонах. Це нестабільність місцевої валюти і значні коливання курсу.
Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив геймерам, що компанія Xsolla, яка обробляє платежі гравців на популярних ігрових майданчиках Steam та Epic Games, а також Ubisoft, Roblox, Visa, Twitch та MasterCard, що вона ще досі не пішла з Росії, не дивлячись на гучні заяви, що вони закривають офіси в низці міст на болотах. Тепер стало відомо, що вони не просто не закрилися, а ще й винаймають нових співробітників в ці офіси, таким чином збільшуючи кількість податків, які сплачують на Московії. Цитата: «Ці податки були використані для фінансування російської війни в Україні. У дві тисячі двадцять другому році тільки за своїх двісті сорок співробітників у Росії Xsolla заплатила понад два цілих одну десяту мільйона доларів податків. Російський офіс Xsolla, ймовірно, набув статусу підприємства особливої важливості для російської економіки, що захищає співробітників компаній від мобілізації». Кінець цитати. Український уряд вже направив відповідний офіційний документ до вище зазначених компаній, щоб вони терміново припинили співпрацю з Xsolla і не фінансували вбивство українців. Це все, звичайно, дуже круто. Я повністю підтримую дії нашого міністра і хід його думок суперправильний. Але, знаючи ці розжирівші корпорації, вони можуть викинути щось неадекватне. Всі вже з нетерпінням чекають анонсу нової частини культового екшену джі ті ей. Ходили чутки, що він має відбутися наприкінці жовтня, але, мабуть, ці інсайди виявилися хибними. Тепер мережею почала ширитися інша інформація. Вона може засмутити деяких гравців. Буцімто Rockstar відмовляється від релізу нової джі ті ей на всіх платформах, а вихід гри відбудеться лише на консолях, як це було з джі ті ей п'ять та ер ді ар два. А пе ка-козаки зможуть доторкнутися до майбутнього шедевру, можливо, навіть за кілька років. Один з перевірених інсайдерів з ніком тез два розповів гравцям, що ще рік тому він був позитивно налаштований, що гра на П К вийде того самого дня, що й на консолях, але тепер його думка змінилася, і він має звістку, яка здатна дещо затьмарити цю радісну новину. Цитата: «Версія для П К більш глючна, ніж версії для консолей. Rockstar не хочуть, аби у найочікуванішій грі на П К вийшла ситуація, як Star Wars Jedi Survivor чи The Last of Us Part один. Я чув з різних джерел, що розробники очікують випуску gta шість на П К дещо пізніше, бо потрібно більше часу на розробку. Сподіваюся, ця затримка лише на кілька місяців». Кінець цитати. Сподіваюся, що це неправда, бо купувати консоль заради gta шість у мене особисто немає ніякого бажання. Звичайно, якщо затримка буде лише на кілька місяців, то якось переживемо. А тепер подивимося, що цікавого можна придбати в Epic Games Store та Steam на цьому тижні. Безкоштовно до другого листопада можна поповнити свою колекцію ігор в Epic Games Store Платформером-головоломкою Tandem A Tale of Shadows від французької студії Monochrome Perish. Також безкоштовно можна додати до своєї колекції другу частину горору The Evil Within від студії Tango Gameworks. Акційна пропозиція завершиться також другого листопада, тому поспішайте. Свіжі пригоди Шерлока Голмса від української студії Frogwares Sherlock Holmes The Awakened можна придбати зі знижкою сорок п'ять відсотків за п'ятсот одну гривню. Акційна пропозиція завершиться вже завтра, першого листопада. А тепер переміщуємось до магазина Діда Габена. Зі знижкою сімдесят відсотків можна придбати відносно свіжу ганялку Need for Speed Unbound від британської студії Criterion Games. За акційною пропозицією, яка завершиться другого листопада, гра коштуватиме п'ятсот чотири гривні. Культовий вестерн Red Dead Redemption два від Rockstar Games можна купити зі знижкою шістдесят відсотків лише за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Акційна пропозиція діятиме до шостого листопада. Шутер від першої особи Metro Exodus від української фор ей Games до другого листопада перебуває на розпродажі зі знижкою вісімдесят відсотків і коштує лише сто п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому у мене все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ви неймовірні красунчики. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, пишіть коментарі та протискайте вподобайки, щоб український контент просувався алгоритмами Ютуба і його могли побачити в своїх рекомендаціях ще більше глядачів. Дякую за підтримку всім донаторам та спонсорам каналу. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте за підтримку наших незламних воїнів. Це зараз дуже важливо. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. Головне, не забувайте за те, що війна досі триває. І лише разом ми зможемо подолати ворога. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо!